Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про піни, про їхню основну головну функцію, як саме має працювати пін і що важливого в піні при його використанні та його вибору. Пін має гарно виконувати функцію пошуку дрібних цілей в землі. А як справляються з цим ці три піни, ми зараз перейдемо в тестах і подивимось. Так, друзі, переходимо до пінів та тестів. Я сьогодні спеціально взяв такі тест-об'єкти, як два наки, пуговка гирька та скіфська накладка. Ну і, звісно ж, куди ж без дробі. Так, першим піном буду використовувати ось цей Шерксі. У нього є свої переваги, невеличкі мінуси, але він мені найбільше подобався з трьох, і ви зараз це зрозумієте чому. По-перше, він підводний, я вже його у воду кидав, тестував, працює добре. Отже, дивимось, я його вже вмикнув. І тепер потроху буду всі цілі класти і будемо бачити, як пін справляється зі своїми головними, як кажуть, цілями. Перше для мене і найголовніше це те, щоб пін міг бачити ось такі дрібні цілі. Ми бачимо, що він чудово з цим справляється. Навіть є ще дистанція впритул. Ще більша дробина, він її чудово бачить з усіх боків. І боком, і впритул. Так само і тут. В принципі, вже після цього, це вже він бачить інші. В принципі, після цього вже можна до тих цілей не йти, але я вам просто хочу ще раз показати, наскільки піни в більшості випадків не реагують на такі цілі, і ми витрачаємо багато часу. Ось дивіться. Ну, з такими, звісно, цілями, як нак і гірка. Металопластику гарно бачить. Саме тому він мені найбільше і подобається. Дивимось. Ці цілі прибираю, кладу скіфську накладочку. Чудово бачить. І збоку, і коли проводимо, все він бачить. Ну і, звісно, ще один нак. Бачить.
З різних боків. Так, цей пін мені найбільше сподобався, тому що він реально справляється зі своєю функціональністю і бачить, в принципі, на досить великій дистанції. Як для нака. Ну і, звісно, самі бачите, що гарна дистанція на нак. Тепер зараз здивуєтесь, цей пін коштує 540 гривень в Китаї. Я його вимикаю, я його найбільше чекав. І переходимо до більш дорожчого. Ось цей пін Dingwei Bang, якось так. Це аналог Gold Hunter. В принципі, він функціонально майже не відрізняється від Gold Hunter. Не знаю, в мене справжнього Gold Hunter не було. Хоча, якщо поставити лайки та напишете в коментарях провести порівняння з Gold Hunter, я його у свого знайомого візьму і можу вам їх порівняти. А тепер саме найцікавіше. Ось дивіться. Включаю. Цей пін мені, в принципі, подобається, але у нього чомусь є проблеми. І ось подивіться, які. Зараз я спеціально вам все покажу. Дивіться. Він взагалі не бачить металопластику в упор. В нього все чомусь замкнено не в носику, а десь на середині. Тобто доведеться вам шукати всі цілі не носиком, а боком. Не знаю, в чому це проявляється. Можливо, десь при виробництві не до самого кінця засунули котушку. Але дивіться ще питання. Він не бачить ось таку ціль впритул, тільки збоку бачить. І на дуже маленькій дистанції. Зараз вам. Там навіть сантиметра немає. Дивіться, що з наком. Він впритул його не бачить. Так його не бачить. І так не бачить. І тільки коли я його ложу, то пін його бачить. От вам і дорожча модель. Цей пін коштує 650 гривень по акції, без акції майже 1000. Це в Китаї. Так, ну і переходимо, як кажуть, пуговку гирьку він бачить. Досить непогано. Але це ж уже більша ціль. Як бачите, так бачить.
У нього сідає батарейка. Зараз переміняю батарею та продовжимо зйомку. Так, друзі, продовжую. Вмикаю пін. Це для того, щоб ви не казали, що сіла батарейка і він там через те. От боком бачить, а впритул носом самим не бачить. От трошечки в сторону і вже бачить. А самим носом, тобто, якщо будете отак водити, ви нічого не знайдете. Потрібно ось так. Ну і більшу ціль він, звісно, побачить. Ось так він впритул більшу ціль бачить. Але якщо ви повернете ось так, він впритул його теж не бачить. Ось, дивіться. Більш велику ціль він ще побачить. А ось цей знак ось так роблю, і він його не бачить. Тобто, ось такі цілі маленькі, ви будете таким піном шукати довго, доки ви на нього ось так не положите пін збоку. Хоча це навіть ще й не дуже погана реакція. Але впритик, впритул він не бачить. Ну і не буду вже навіть дроб вам показувати, бо це взагалі навіть от тільки коли на нього положиш, тоді він відчуває. А так, от дивіться, більша, менша дроб. Це все абсолютно, абсолютно не бачить. Тому, якщо у вас є пін вдома, то перевірте, чи він бачить ось такі дрібні цілі, бо це його найголовніша функція — знаходити такі дрібні цілі та економити вам час. Ось вам і пін, який впритул не бачить металопластику носом. Ось так ще покажу. Ну от просто не бачить. Чому, я не знаю. Хоча наче все з ним все добре. Так, виключаю. І зараз переходжу до мого самого старого піна, який вже відпрацював 3 роки. І в нього зламалася кнопка, тому він включається зразу з п'ятого, може з першого. Взагалі пін зроблений на той час і куплений <clears throat> недорого, відпрацював і ще досі працює. От тепер дивіться, це сама найдешевша модель, яка є в Аліекспресі. Дивимось, ви тільки що бачили, як працює пін за 650 гривень. І тепер дивіться, як бачить пін за 250. Ви бачите, він впритул бачить. Він впритул бачить. Навіть ще є. Навіть ось покажу вам ближче. Якийсь міліметр ще навіть зазору є.
Але він все одно не бачить, якщо ви будете водити, він так само не справляється зі своєю задачею. Тобто, коли ви купили ось цю дробину, ви просто не бачите, і тоді вам приходиться брати отак земельку і над катушкою шукати ось цю дрібну ціль. Ось. Але він все одно чіпає. Ну, тобто, якщо впритул, він знаходить. А ось цей вам для показу, ось дивіться, він і впритул його не бачить. Не бачить впритул. А ось більш... <laughs> Це той пін, <laughs> я просто його не виключив. Ось дивіться, а цей не бачить, не бачить. Просто навіть на нього ось на нього наставлю. На дробину не бачить. Найдешевший, дивіться. І він також з металопластикою. Хіба впритул отак проведете? Якщо дуже повільно водити, то він знайде. В принципі, я так і знаходив. Але бачить, бачите, навіть впритул. А більш дорогий не бачив. Також і гірку. Навіть є зазор. Ось такі цілі він має бачити. В принципі, бачимо, що є зазор. Але тільки коли впритул бачить і переважно носиком. Ну і цей, звісно, він буде бачити з різної сторони. Ось так, коли ми шукаємо, ви його знайдете. Ось так. Так що основна ціль пінпоінтера знаходить ось такі мілкі цілі, а не відображати найбільшу дальність, наприклад. Чим далі він бачить, тим краще, чим крутіший пін. Ні. Не це основне. Не бачить найдальша ціль. Хоча ця функція теж важлива. І чутливість має бути нормальною, щоб ви могли в лунці, звісно ж, вибрати напрям, куди вам потрібно копати. Але як ви вже викопали, то основна його ціль, щоб ви не втрачали час, знаходить ось такі мілкі цілі. І якщо ваш пін з цим не справляється, то ви втрачаєте багато часу. Ось я цей пін залишив як резерв, а ось цей пін, я з нього зараз витягнув батарейку.
Я обрав для свого пошуку, тому що він бачить найкраще всі ці цілі, і вони складні, я вам скажу, для пінпойнтера. Тому що цей пін, в принципі, працює, з ним можна так само копати, він знаходить, але, як бачите, якщо впритул ви будете отак ось водити, ось такі цілі ви теж будете потім дошуковувати над катушкою, водити руками. Тому, вважаю, це дуже важлива інформація. Якщо ви розділяєте зі мною мою думку про те, що мають пінпойнтери виконувати всі основну свою функцію, це знаходження мілких цілей та металопластики в землі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду вам робити пізнавальні відео. Все. Друзі, кому сподобався огляд, та я надію, що вам було цікаво подивитися, як має працювати пінпойнтер. Основна його дійсно функція — це ціле вказання, де знаходиться ціль, та і, звісно ж, пошук дрібних цілей. Саме тому я змінив собі пін. Саме тому ось цей пін у мене тепер JP Pointer буде як запасний, а ось цей тепер буде основний, тому що він повністю мене влаштовує. Повністю влаштовують його функціональні властивості. Він дійсно бачить металопластику гарно, він дійсно бачить мілкі цілі і їх легко з ним знаходити. Ще є в нього дуже гарна перевага, те, що він дійсно водонепроникний і з ним можна пірнати. А за ціну, яку в 540 гривень, це взагалі золотий пін. Ну, так я вважаю. А ви пишіть коментарі, чи ви так вважаєте, чи вам сподобався огляд і чи ви користувались би такими пінами.